Так, ну що, привіт. Короче, така ерунда. Е, попробую я їздити на дев'яносто другій бензині. Ну, скажу так, нормально, типу, працює, холостий хід і тому подібне, мотоцикл їде, рве. Но все ж таки відбувається все на е, розході бензину на сто кілометрів. Трошки більше, ніж на дев'яносто п'ятій бензині. І на низах, на, на якраз от з півтора до трьох тисяч оборотів. Е, буває таке, що типу, трошки, як би сказати, не хватає йому взривчастості і тому подібне. Вот, то є, що розпредвал настроєний, ну і вся типу, та якби система його робоча на більш, е, як би сказати, вищий бензин з вищим коефіцієнтом е, жаті. Ось, це щодо бензину. Тобто ми тепер вже будемо заправляти, тобто я дев'яносто другу не буду, тільки п'яту, дев'яносто п'яту А супер. Ось. Що ще по ланцюгу? Ланцюгу то, що я змащував. Коротше, мити ланцюг бензином не бажано. Бажано, бо він трошки та якісь там, ну як би сказати, властивості, типу, для миття бензину. Ланцюг не дуже добре. Будемо перемити солярою. Купив собі літр солярки. Ну, на сезон, думаю, хватить. Будемо мити соляркою ланцюг і змащувати його цією, що я купив, е, як би сказати, штукою, тою літолом тим. Ну, ланцюг не знаю, чи тут буде видно. Ланцюг не є грязний, там чорний, це є жовте. В середині таке трошки потемнівше. Тільки будемо змазувати ці звена. Ось, і середину не будемо змазувати, коротше. Типу нормально, якщо тонким слоєм, воно нормально смазка. Тепер дивимося, чи ланцюг нормальний. Тако перевіряємо до себе. Якщо немає сюди хоча б пів, пів сантиметрового ходу, п'ять міліметрів, значить ланцюг і зірочки у відмінному стані. Тут взагалі такий мілі-мілі хід є. Ну, звісно, цей мілі хід він так і має бути. Тобто у нас зв'язочки і ланцюг просто в прекрасному стані. Отаке то. Ну що, ланцюг не шумить при цій смазці, от, якщо навіть тобто там коти, то взагалі ніяких сухих шумів не видає, все нормально. Налипання сильно болота нема, там всякої порохів і тому подібне на цю смазку літольну. А так, вроді, все нормально. Коротше, можна використовувати смазку і обов'язково заправляти дев'яносто п'ять і вище бензин. Така фігня. Щойно покатався, коротше, трошки. І це.
Повитирав його, зараз будемо його накриємо та й закриваємо гараж. Ще що, ще за саніки. Саніки, звісно, течуть не по-детски, блін. Постараємося з ближчі дні поміняти. Будь то подивлюся, як то робиться правильно, я то все зроблю. Санічки поміняємо. Тако я їх витер, воно не тече, але бачите, мокрі, типу, блін, що потужно, коротше, масло пускає. От, коротше, ребята, така то фігня. Тому все, давайте, коротше, долучайтеся до нашої спільноти і групи Bikers' Village, Пробіжнянського байкерського клубу нашого такого. Як не як, но будемо раді вас там бачити. Все, пока.